У Тернопільській області, серед тихих вуличок Вишнівця, на високому пагорбі височіє загадковий і вражаючий палац Вишневецьких. Його стіни пам'ятають як блиск князівської величі, так і темні сторінки війни, грабежів і занепаду. Але попри все, він вистояв, і сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки цієї неймовірної історії.
Наступний палац, який ми з вами відвідаємо, Вишневецький палац. Його, до речі, мені порадив один мій глядач Микола Дем'янюк. Так що, якщо ви дивитеся, я передаю вам вітання.
Ще у 1395 році тут стояв оборонний замок, справжній форпост проти турецько-татарських нападів. Через століття за кошти Яреми Вишневецького фортеця перетворюється. Укріплення модернізують, зводять оборонний монастир кармелітів, усе це стає єдиною неприступною оборонною системою. Але справжню свою пишність Вишневецький палац отримав у 1720 році. Саме тоді на місці старої твердині постає розкішна князівська резиденція. Палац вражає навіть сьогодні. У його архітектурі поєднання витонченого бароко та строгого класицизму. На першому поверсі бачимо картинну галерею. У цій залі представлені портрети представників роду Вишневецьких, включаючи Дмитра Байду Вишневецького, засновника Запорізької Січі. Також можна побачити портрети Михайла Вишневецького та його дружини. Дзеркальна зала. Тоді ця зала була серцем палацу, простора, понад 600 метрів квадратних, із дзеркалами на стінах, що створювали ефект нескінченного простору. Вона слугувала місцем для балів і прийомів, нагадуючи Версальську дзеркальну галерею. Зараз, після реставрації 2019 року, зала відновлена з автентичними деталями, арковими галереями, каміном, дзеркальними панелями та паркетом. Тепер тут проводяться виставки та культурні заходи. Реставрація дзеркальної зали відбувалася за підтримки Посольства США та Міністерства культури України.
Вишнівецький палац – це архітектурна перлина XVIII століття, живий музей, де кожна зала розповідає свою унікальну історію. У часи розквіту палац налічував понад 100 кімнат, оздоблених шовком, дзеркалами та унікальною керамікою. Сьогодні багато залів відновлено і вони відкриті для відвідувачів. Зала з меблями XVIII століття. У цій залі, розташованій у приміщеннях колишньої бібліотеки та будуару, представлені вишукані меблі XVIII століття та картини із зображенням володарів Вишневецької резиденції. Оглядаючи палац, натрапили на виставку чудернацьких скульптур.
Ага, зрозуміло. Микола Солонер в 2004 році винайшов новий стиль, який назвав пазл-фаунізм. Пазл-фаунізм – це довольне розміщення символів тварин, які наче пазли утворюють єдиний твір мистецтва. Ось якось так.
В радянські часи палац відремонтували, але без відновлення його розкішного оздоблення. Тут був будинок культури, ПТУ, цех і бібліотека. Лише на початку 2000-х років палац офіційно перетворили на музей. Сьогодні він частина національного заповідника «Замки Тернопілля» і знову приймає відвідувачів.
Біля підніжжя палацу стоїть ще одна реліквія – церква Вознесіння Христового. Збудована вона ще до 1530 року. Вона була родинною усипальницею Вишневецьких, однієї з найвпливовіших князівських родин Східної Європи. Вишнівецький палац – це не просто архітектура, це символ змін, людських амбіцій, втрат і надій. Його історія як дзеркало епох. Тож, якщо колись будете в Тернопільській області, обов'язково завітайте до Вишнівця.